Друзі, вітаю! Давайте проаналізуємо результати візиту Остіна в Україну. Глава Пентагона приїхав з неоголошеним, але дуже підготовленим візитом. Говорили в основному про технічні речі, без геополітики та порожніх слів. Тим часом наш міністр оборони вийшов в західну пресу, Washington Post, і сказав, що в двадцять другому році з Росією вели переговори і навіть досягли певних результатів. Чи всі переговори, які вели, розповів Рустем Умеров, теж давайте проаналізуємо. Плюс перші результати більш збалансовані, дев'яносто дев'ять сорок шість уже порахували. Я вам вранці розповідав, вісімдесят відсотків тільки було пораховано, зараз вже дев'яносто дев'ять сорок шість. І є гарні новини по Молдові, і це добре, що вони нас не підставили. Ну а Юля Навальна зібралась в президенти. Давайте поговоримо також про хороших, самі знаєте кого, яких не існує. Підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте друзям. Нас зараз атакують російські ботоферми дуже жорстко і намагаються понизити видачу україномовного політичного контенту, який точно не підкорюється російській пропаганді, а навпаки її нищить, трощить та намагається викинути з українського YouTube. Дуже дякую кожному з вас та кожній. Ми закрили збір, зібрали мільйон на три рубаки, ще мільйон додають від себе виробники. Ну і зараз готуємо гроші на передачу для того, щоб закупити три дрони, які полетять по російських ен пе зе. Дякую вам, як і обіцяв, давайте деньок видихнемо і запустимо новий збір. Армії треба допомагати, не втрачати час, але й треба а день другий, щоб заробити копієчку, і потім можна було жертвувати і допомагати. Тому дякую кожному з вас, все зібрано передаємо. Власне, Ллойд Остін привіз, крім того, що чотириста мільйонів доларів, майже півмільярда, він сказав, що це новий пакет допомоги, який скоро прибуде в Україну. А, ну і каже, що там будуть боєприпаси, військова техніка та озброєння для України. Він запевнив, що в США запроваджуватимуть е- нові пакети допомоги і будуть продовжувати надавати підтримку в рамках двосторонньої угоди у сфері безпеки, підписаної Зеленським та Джо Байденом. Е, ви знаєте, що не відбувся Рамштайн у повному його обсязі, ну але, типу, приїхав Остін, поговорив. Це не вся інформація, буде ще більше додаткової інформації, тому що, крім того, що <laughs> він привіз пряники, є ще кілька моментів, в тому числі корупція, в тому числі закупки. Ну, наприклад, під приїзд е, такого високопоставленого гостя оголосили завершення справи про неякісну закупівлю Гринкевичами е, Форми, уніформи для наших військових мільярд гривень. От просто в одне місце витрачених грошей. Здавалось би, люди, які мали б закупати для країни, купляли неякісне тільки для того, щоб можна собі було заробити, ну, знову ж таки, не копієчку, а мільярди. А, і це тільки те, що розслідували під приїзд цього гостя. Тому корупція точно лежить на столі. І далі, що робити з Трампом? Там зараз вийшла Axios, каже, що Трамп вже обганяє на десять відсотків. Побачимо, маніпуляцій багато, ну але тенденція поки що зміщується потрошки в сторону Трампа. Точно так же, як в кінці серпня вона зміщилась в точку Камали Харріс. Але, розумієте, емоція висування Камали Харріс пройшла, динаміку нову вона не здобула, програм політичних не запропонувала, а на хайпі проїхати два-три місяці не можна. Все-таки треба щось реальне пропонувати. Тим більше Трамп намагається з неї вибивати порядок денний. Ну, наприклад, вона вчора святкувала день народження і критикувала, що Трамп в молодості не працював в Макдональдсі. Трамп закатав рукава і пішов в Макдональдс, насипав картоплю фрі. Я зранку писав про це, подивитись. Але тут більше цікава інформація. Рустем <clears throat> Умеров сказав, що вели перемовини з росіянами, домовились про те, що створити гуманітарний коридор, чотириста тисяч українців змогли вийти з тимчасово окупованих територій, домовились про укладання зернової угоди, коли Україна змогла вивозити зерно. Ну і ще дуже важливо, домовились про обмін політичними заручниками та раненими. <clears throat> Ну, в число політичних заручників, зрозуміло, що потрапив кум Путіна, да, жирна риба. Ну от, але знову ж таки, таких кумів Путіна в Верховній Раді сидить ціла фракція. Все О П З Ж, яке розділилось, думає, що ми дебіли, напевно, розділилось на дві полуфракції і кажуть, що та ні, ми не О П З Ж, О П З Ж ні, ми партія миру, ми партія здоров'я, любові. До кого? До Росії. Розумієте? Тому цих теж котів треба міняти. Але Умеров говорить, що це все велося з відома американців, американці про це знали, чиновники американські це теж підтверджують і кажуть, що це якраз був час, коли росіяни хотіли по нас вдарити ядеркою. Підтверджують, що в Росії була така ціль, підтверджують, що Росія хотіла це зробити. От, ну, але не зробила, в тому числі дякуючи американцям і зустрічі їхнього керівника розвідки в Стамбулі з представником від Росії. Ну, Умеров каже, що це гарний результат. Зараз журналіст у нього питав, а зараз ведете перемовини? Він каже, ну, гуманітарні питання, типу, залишаються відкритими. Я скажу чесно, що це не всі переговори, які свого часу велися з росіянами. Про це більше може розказати Борис Джонсон, про це більше може розказати переговорна група, яка літала в Стамбул. Деякі документи парафували. От, ну і пішли на деякі рішення, про які сьогодні не всі хочуть говорити. Ну, думаю, це не публічні документи, все рівно колись стануть явними, ми про них ще з вами поговоримо. <clears throat> В Молдові Гарні новини, бо зранку вони були не дуже втішними. Все-таки міграція допомогла, ті, хто виїхали, підтягнули країну. Закордонний виборчий округ зрівняв практично результати. дев'яносто дев'ять цілих сорок шість відсотків пораховано. От, а, є незначний різ-, відрив, різниця в голосах між прихильниками та противниками склала всього дванадцять тисяч двісті сорок три голоси. Це дуже мало, але є. Тому загальний результат на користь вступу Молдови до Європейського Союзу п'ятдесят відсотків сорок один відсоток, десятих, да? п'ятдесят цілих сорок одна десята. Навіть не п'ятдесят один, п'ятдесят сорок один. Ну і сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять отримають російські шанувальники, які так хочуть залишити Молдову в зоні російського впливу. Ну і е, в Молдові зараз якраз е, ідуть е, підрахунки, ще ж завершують по президентській кампанії, хоча там плюс-мінус уже теж зрозуміло, другий тур Майя Санду з проросійським кандидатом. Зараз головне, ну, скажімо так, політтехнологічно занизити явку російської сторони, мобілізувати всіх своїх, ну і найголовніше зробити так, щоб російські кандидати не змогли з'єднати всі свої голоси, які в них є, тому що Санду одна, а проросійських кандидатів кілька, ну і вони будуть підтримувати один одного. Зазвичай в Україні таким кандидатам мають окремо взятий підхід, ну і точно ним треба скористатися. Тим часом нова кандидатка в президенти, правда, не Молдови, от, а Росії, Юлія Навальна вирішила, що все-таки керувати фондом в Європі це одне, але от пішла на інтерв'ю бі бі сі і зрозуміла своє істинне покликання. Каже, що піде балотуватися в президенти Росії. Піде для того, щоб набрати найбільше голосів і перемогти там всім. Але тільки тоді, коли там не буде Путіна і вона зможе повернутися в Росію. Ну, я знаю, що в Росії не дуже там поважають закони і нормально до цього ставляться. От, але щоб балотуватися, треба мати віковий ценз і прожити в країні певний період часу. Ми розуміємо, що вона покинула країну не з своєї вини, але а, все-таки це закон, ну, до нього треба рахуватися. Ми за те, щоб не було Путіна, а от питання до Навальної, мені здається, ще до початку виборів і до початку того, поки Україна знищила Путіна, треба відповісти просто. Ставши президенткою, Крим віддаєш? Окуповані території віддаєш? Чи буде так, як в чоловіка? Не все так однозначно. Крим не бутерброд. На війну Україні денег не давать, лучше дать на фонд Навального на Facebook на рекламу. Ось так чи так? Яка відповідь? Тому що бігати за нашими політиками біля ліфтів, а давай разом сфоткаємося, закинемо в Instagram, і Медуза статтю напише.
Медуза хай плаває в Чорному морі, яке контролюють українські дрони СБУшні, розумієте? А ось цього нам не треба. На нашому горбу заїхати там в президентство, щоб ми знищили Путіна, а ви нічого не робите? Ну так виходить. Ми ж то розуміємо, що різниці особливо між вами, імперіалістами, немає. І коли нема відповіді чіткої за Крим, Донбас і Луганськ, і репарації за цю війну, нічого не буде. Поки Росія не пройде каяття, яке пройшла Німеччина, нічого не буде. Розумієте? Зараз, якщо вони хочуть бути кандидатами, добре, що вона заявила завчасно. От зараз треба направити їй міжнародних іноземних журналістів, хай зададуть питання, чий Крим, чий Донбас. Ми говоримо їм їм зрозумілою мовою. Тому що бути хитрозадими, так званими хорошими опозиціонерами, типу, а ми нічого не знаємо? Ні, відповідай вже. Бо ми сьогодні <clears throat> найбільша опозиція до Путіна, ми його знищуємо, а не ви. А ви нічого не робите. Розслаблені, чилите в Берліні, Лондоні, Ніці, Хорватії, Кіпрі. Розумієте? По штатах роз'їжджаєте, діти в суперуніверситетах вчаться. В той час, коли українські діти сидять під обстрілами і повинні опановувати підземні школи, щоб вчитися, розумієте? А вони тут хочуть на нашому горбу заїхати в президентство. Ми за те, щоб в Росії змінити владу, але не шило на мило. Якщо вже міняти, то давайте проходьте через вибачення, каяття, виплату репарацій та звільнення наших територій. Ось що повинно бути. Що каже Навальна? Моя мета – наблизити і зробити можливим зміни в країні. Якщо я повернусь в Росію, я піду на вибори кандидатом в президенти. Повернення в Москву, на жаль, неможливе, поки при владі знаходиться правитель Путін. Вона зазначила, що не могла приїхати в своє рідне місто навіть на похорон чоловіка, побоюючись арешту. Зараз Росія проти неї порушено кримінальну справу за звинуваченням в участі в екстремістській організації, під якою влада має на увазі заснований її чоловіком фонд боротьби з корупцією. Отак. Навальна визнала, що вона не чарівник і не знає секрету, як негайно домогтися змін в Росії. Якщо ти не можеш зробити щось велике одразу, роби щось маленьке щодня і щодня більше людей будуть так чинити, так швидше настане час змін. Отак от інфантильна, дуже, скажімо так, романтична, ідеологізована Навальна хоче показати, що вона типу новий політик, який принесе зміни. Я вам скажу, як просто зробити зміни. Не треба робити всі реформи, зараз ви їх не зробите. Але звільнити українські території можна. Одним простим політичним рішенням вивести свої війська. І тоді люди скажуть, дати інша. І світ скаже, дати інша. До речі, за таке ми зможемо лобіювати, щоб вам видали Нобелівську премію. Нобелівську премію можна подавати, особливо ті кандидати, які є. От, а Україна могла б це зробити, якби ці війська були виведені. Але поки що в словах Навальної ми цього не чули. Давайте цинічно, наша Навальна це заявила. Вона не хоче віддавати, виждала паузу після похорону, вона не хоче віддавати статус кандидата в президенти від опозиції Хорошковському чи будь-кому іншому, хто буде намагатись теж це взяти. Вона намагається приватизувати це місце, щоб триматись. Хорошковський хоче це купити. Він купив частину опозиції, купив частину політологів російських. Кара-Мурза виходить з тюрми і каже: ой-ой-ой, дивіться. Зрозуміло. Яшин виходить, Навальна розуміє, ще один кандидат з'являється. Потенційний конкурент. Треба собі забрати своє. Забирає. Одним словом, хай ці бобри в банці роблять, що хочуть. Наше завдання, щоб вони вимились з нашої території. Якщо вони хочуть нашу підтримку, то вже сьогодні, або знову ж таки, якщо вони хочуть, щоб з нашої сторони не було булінга на міжнародній арені, нехай сьогодні підписують заяву, що вони готові у разі балотування чи обрання виводити війська з тимчасових окупованих українських територій. Інакше ми все це будемо клеймити точно так же, як і клеймимо Путіна, і вони нічим не будуть відрізнятись. Бо дарувати надію, ми зайдемо, виграємо, щоб що? Ну, щоб купити дачі в Ново-Огарьово, щоб там заїхати в нові палаци. Це зрозуміло, ми це знаємо і розуміємо. Але точно, скажімо, роз'єднувати вас із Путіном не збираємось, бо поки що ваші наративи аналогічно кремлівсько-імперські, так само, як і в Путіна. Але, знову ж таки, все можна змінити. Дорогі, це все, що я хотів вам сказати. Напишіть просто своє відношення до російської так званої опозиції, напишіть, чи достатньо вони роблять, щоб Путін завершив війну в Україні, чи ні. Чи виправдовують вони ваші сподівання. Перше, друге, я хочу ще раз подякувати вам за зібраний збір. Ми банку розбили, банка повна. Відправляємо все на оплату. Я хочу побажати вам безпечного дня, попросити підписатись на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!